Слава Ісусу Христу! Приємно перебувати в Божому домі. І я дуже радію, брати і сестри, що ми вибираємо шлях до Дому Божого. Це наш вибір, це те, чим ми цінимо, що є дороге для нас перебувати в Божому домі. Присутність Господня через Його Слово є тут з нами. Алілуя! На моєму серці, брати і сестри, є текст Писання, яким хочу поділитися з вами. Ви дуже добре знаєте це місце Писання. Переконаний, що всі, хто тут є, знаєте це місце Писання, але по-особливому хочу звернути сьогодні на нього увагу і пороздумувати над ним. Давайте ми відкриємо першу книгу Біблії, книгу Буття, перший розділ і перший вірш. Книга Буття, перший розділ, перший вірш написано. На початку Бог створив небо та землю. Ви скажете амінь на це слово? Ви згідні з цим? Знаєте, те, що написано в Писанні, заслуговує на нашу увагу. Біблія починається такими важливими словами. На початку Бог. Я хотів би, улюблені, щоб це слово, воно глибоко вселилося і вкорінилося в нашому серці, в нашому розумі і в нашій свідомості. Бог є творцем всього, що існує. Він є наш Творець. Він створив все видиме і невидиме. Він створив те, що на небі, і те, що на землі, і те, що під землею. Він створив моря, океани, Він все створив. Є Творець для всього. Ми не є продуктом еволюції. В людини є Творець. Людина є вінцем Божого творіння. Ми потребуємо Бога. Завжди Його потребували. І сьогодні потребуємо як ніколи. Людина без Бога є одинока. Людина без Бога не може жити, як риба без води, не може жити.
Життя є тільки в Бозі. І чим швидше людина це зрозуміє, тим кращим і налагоднішим буде її життя. Біблія говорить, що в нашому серці є завжди оце прагнення до Бога, є голод і спрага по правді. І кожна людина, яка, маючи цей голод і цю спрагу, приходячи до Бога, пізнає Його, вона задовільниться. І вона скаже: Господь, дякую Тобі, що Ти відкрився мені. Тому що пошуки правдивого Бога треба мати через Біблію, через Святе Писання. І тому написано: на початку Бог. Коли читаємо псалми, книга псалмів, сто сорок п'ятий псалом, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш, є написані такі чудові слова. Псалом сто сорок п'ять, п'ятнадцять, шістнадцять. Очі всіх уповають на тебе, і ти їм поживу даєш своєчасно. Ти руку свою відкриваєш, і все, що живе, ти зичливо годуєш. Брати мої сестри, наш Бог, Він піклується про землю, Він піклується про своє творіння. Він абсолютно все всім забезпечує. Своєчасно. Бог піклується про тварини, рослинний світ, і про нас, людей, Бог піклується. Бог дав нам волю. Бог дав нам, знаєте, те, щоб ми самі вибирали, яким шляхом ми будемо йти. Він каже, я пропоную тобі вибери життя. Я пропоную тобі йти моїм шляхом. Але людина вільна вибрати інший шлях. Людина може вибрати собі те, що вона хоче, але кожен вибір має наслідки. І людина, вибираючи свої вибори, вона має дуже негативні наслідки в своєму житті, тому що в тих виборах на початку не було Бога. Були свої амбіції, були свої гріховні похоті, були свої бажання, але не було на початку Бога. Людина, яка на початку має Бога, вона, звичайно, все, що робить, робить із ним, узгоджуючи з його волею, з його бажаннями і з його устремліннями щодо нас, тому що його думки і його бажання про нас – думки на добро. Слава йому!
Він думає, як би нам було добре. І все, що Бог нам робить, Він робить на добро. Біблія каже, тим, хто любить для Бога, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, все діє на добро, на добро. Тому так важливо бути улюбленим ним. Світ природи, в якому ми живемо, показує нам на велич Творця. Все, що навколо нас, показує, що є Бог. Є той, який має свою силу, розум, велич. Він наповнений красою, і нам треба пізнавати Його. Тільки з усього Божого творіння, тільки людина здатна пізнавати свого Творця і приближатися до Нього. Коли ми читаємо Боже Слово, брати і сестри, ми немовби бачимо, як все те, що навколо нас створене Богом, оспівує красу і велич нашого Бога. Кожен схід і захід сонця, кожна травинка, квітка, дощ, все прославляє нашого Бога. Коли ми читаємо псалми, в псалмах написані такі слова. Псалом дев'ятнадцятий, з другого по сьомий вірш. Написано так: «Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід. Оповіщає день дневі слово, а ніч ночі показує думку без мови, без слів, нечутний їхній голос. Та по цілій землі пішов відголос їхній і до краю вселеної їхні слова. Для сонця намета поставив у них, а воно немов той молодий, що виходить із-під балдахіну свого. Воно тішиться, мов той герой, щоб пробігти дорогу. Вихід його з край неба, а обіг його аж на кінці його, і від спеки його ніщо не заховається». Опис Бога і того, що Бог створив, вражає. Тому що наш Бог направду є неймовірно великий, і все, що Він створив, створив гарно і красиво. Чому? Тому що на початку є Бог. Бог мудрий, Бог сильний, Бог красивий, Бог гармонії. І все, що походить від Нього, є неймовірно прекрасне. Ви знаєте, я зауважив, що якщо в кожної людини на початку є Бог, тоді з нею є все добре.
Но коли немає на початку Бога, то ти бачиш, є дуже багато чого. Різних, різних недобрих речей. На початку життя має бути Бог. На початку любої справи має бути Бог. Якщо ти хочеш заснувати сім'ю, на початку треба Бога. Пізнати Його, зустрітися з Ним. Тому що якщо немає на початку Бога, немає основи, немає фундаменту. І все, що ти будеш будувати, воно рано чи пізно розвалиться, тому що немає основи. Єдина і правильна основа – це щоб на початку в житті був Бог. Його слово, Його воля і те, що від Нього. Тому, улюблені, там, де Бог є на початку, там є збудування. Взагалі, Бог є першопричина всього найкращого і найблагословеннішого. Біблія каже, ніщо, що повстало, не повстало без нього. Він, Бог Біблії, відкрився нам. Хто є той Бог, який є на початку? Він є Бог триєдиний. Біблія каже про Ісуса Христа такі слова, тому що наш Бог триєдиний, Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух. Давайте ми відкриємо Колосян, перший розділ, і прочитаємо наступний текст Писання про Ісуса Христа. Колосян один чотирнадцять, в якій маємо відкуплення і прощення гріхів. Він, Христос, є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива, бо то ним, ним, цебто Христом, створено все на небі, на землі, видиме, невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, все через Нього, через Ісуса Христа, і для Нього створено. Він є перший від усього, і все ним стоїть. Він голова тіла церкви. Слава Господу! Брати мої сестри, наш Бог, Бог Біблії, відкривається нам в трьох особах: Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух. І коли ми пізнаємо Бога Біблії, тому що так важливо пізнати Бога Біблії.
Є багато різних богів, є багато різних божеств, але ми покликані пізнавати Бога Біблії, єдиного правдивого Бога, бо немає Бога іншого, крім Бога єдиного, який відкрився нам через Святе Писання, через Біблію. Він є один єдиний правдивий Бог, якому належить поклоніння, честь і слава. Він є суддя справедливий, який свого часу буде судити весь світ по правді. І коли ми бачимо Бога Біблії, ми можемо, познайомившись з ним, зрозуміти, що направду нам, пізнаючи Його, треба завжди мати Його на початку всього, що ми хочемо робити чи про що ми думаємо. Тому що одного разу Ісус Христос сказав такі слова: «Без мене нічого не можете чинити ви». Без мене. Ви знаєте, брати мої сестри, без Христа ми нічого не можемо путнього зробити. Нам потрібен Христос, нам потрібна Його мудрість, нам потрібне Його керівництво. І якщо на початку твого життя, твоїх виборів немає Бога, то подивися на ті наслідки, які, до яких ти прийшов і які, які оточують тебе в твоєму житті. Я хотів би, улюблені, щоб ми подивилися, що каже Писання, що говорить Писання. Воно закликає нас, брати і сестри, де б ми не були, що би з нами не сталося і не трапилося, на початку всього мати Бога і Божий страх. Можливо, життя закинуло тебе, і ти вимушено є переселений звідкись кудись. Можливо, сталися якісь ситуації в твоєму житті, і ти переїхав і думаєш, побудую нове життя на новому місці. І ти хочеш це зробити, і не все складається, не все в тебе виходить. Подивися, чи на початку є Бог. Знаєте, коли ми читаємо Біблію, ми можемо зауважити, як утворилися такі, такі люди, як самаряни. Ви знаєте, самаряни з юдеями, написано, вони що? Не сходилися. А чого вони не сходилися між собою? Тому що ізраїльтяни дивилися зверхньо на цих людей. Де взялися самаряни? Біблія говорить, що це були люди, які були переселені.
до Ізраїлевої землі з Асирії. Дивіться, друга книга царів, друга книга царів, сімнадцятий розділ, двадцять четвертий і двадцять п'ятий вірш. І спровадив асирійський цар людей з Вавилону, з Кути, з Ави, Гамоту, Сефараїму, і оселив їх по містах Самарії замість Ізраїлевих синів. Було велике переселення, і, і ми бачимо, одних людей виселили, а других людей заселили. І посіли вони Самарію, і осілися по містах її. І сталося, брати і сестри, це дуже важливо, що сталося. І сталося на початку пробування їх там, цих людей. Не боялися вони Господа. І Господь послав на них левів, і вони нищили їх. Не було життя цим людям. Навіть коли вони переселилися в інше місце, нема життя. Не складається життя. Чому? Тому що на початку не було Бога. Тому що на початку не було страху Божого. Тому що люди не жили з Богом. І ви знаєте, туди був посланий священик, який би мав навчити людей, як жити з Богом. Але коли він прийшов, йому не вдалося це зробити. Тому що люди, знаєте, не могли пустити тих всіх божеств і того всього, що вони нахапали і чого вони навчилися, і вони зв'язали оце Боже вчення зі своїм вченням. І вони настільки це змішали, що вони з цим жили. І, звичайно, що, як ми кажемо, ізраїльтяни не любили самарян, тому що в них було оце поєднання чистого з нечистим. Історія пророка Ілії і вдови. Вона також нам говорить, брати і сестри, що на початку всього має бути Бог. Віддай Богові Боже, подбай про Боже, а Бог подбає про твоє. Цікаво, що коли в країні був голод, брати і сестри, тяжка обстановка, криза, ми бачимо, Бог посилає пророка Ілью, щоб його прогодувала одна бідна вдова. Бог не посилає Ілью до багатого чоловіка, бізнесмена, який має в достатку хліба, має в достатку м'яса, має в достатку всього. А він посилає Божого чоловіка, пророка, щоб його годувала одна бідна вдовиця, яка сама нічого не мала на на спожиток. І Біблія говорить нам, що було слово Господнє до Ілії. Перша книга царів, сімнадцятий розділ з восьмого по шістнадцятий вірш. Перша царів сімнадцять, вісім, шістнадцять. Було слово Господнє до нього: встань, іди до Сарепти Сидонської і сядеш там. Ось наказав я там одній вдові, щоб годувала тебе. Дуже цікаво робить Бог. Богові, щоб прогодувати людину, не треба сильної, потужної економіки, заводів, фабрик і всього остального. Бог в пустині годував свій народ так, що жодна країна в світі не змогла би це зробити. І Бог це робив не день, не два, не три, а сорок років. Слава Богу! Наш Бог великий Бог. Це наш, наш Бог, Бог чудес. І ось він посилає е, е, пророка Божого в час голоду і кризи до вдови. Написано, він устав і пішов до Сарепти. І прибув він до входу міста, аж ось там збирає дрова одна вдова. Він кликнув до неї і сказав: візьми мені трохи води до посудини, і я нап'юся. І пішла вона взяти. А він кликнув до неї і сказав: візьми мені шматок хліба в свою руку. А вона відказала: як живий Господь, Бог твій, не маю я калача, а тільки повну пригорщу борошна в збанку і трохи олії в горняти. Оце я назбираю дві полінці дров, піду, приготовлю це собі і синові своєму, з'їмо ми і помремо. Ця жінка не мала нічого, вона мала на один день. Вона мала на один раз їжі. І Бог посилає пророка, щоб вона його годувала. Як це має відбутися практично? Брати мої сестри, а практично це відбувається тоді, коли на початку всього є Бог. І Біблія каже, що ситуація була насправді критична. І написано, і сказав до неї Ілля: не бійся, піди зроби за словом твоїм.
Так, як ти сказала, зроби. Тільки спочатку зроби мені з того малого калача, винеси мені, а для себе і для свого сина зробиш потім. Бо так сказав Господь Бог Ізраїлів: дзбанок муки не скінчиться, не забракне в горняті олії аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхні землі. І пішла вона і зробила за словом Ілії. Брати мої сестри, на початку ця жінка мала все зробити для кого? Для Ілії. Це означає, на початку вона мала довіритись Богові, тому що слово це прийшло від Бога через Божого чоловіка. І здається, Господи, а чи спрацює воно? Треба було довіритись. І вона довірилась. Брати мої сестри, якщо Бог щось говорить в наше життя, прийми це слово. Спочатку Бог, спочатку Боже Слово, спочатку Божа воля, спочатку те, що від Нього, а потім ти побачиш славу Божу. Бо якщо ти не довіришся Богові, якщо ти не приймеш Його на початку, тобі не хватить цієї віри, ти далі будеш жити в тому, в чому ти жив. І що чекає? Що чекало цю жінку? Її чекала смерть. Але Бог дав її життя. Через що прийшло життя до неї і до її сина, якого, я переконаний, вона дуже сильно любила? Через те, що на початку вона довірилася Богові. Вона зробила, як сказав Бог. І ми бачимо, що сталося велике чудо. Тому, брати мої сестри, спочатку зроби за Божим Словом. На початку Бог. Знаєте, один професор покаявся і, ставши християнином, прийшов до своїх студентів. Мені неймовірно подобається ця історія. Він прийшов до своїх студентів на заняття і, ставши християнином, він хотів їм розказати щось про Бога. Він вийшов перед студентів, він взяв кусочок крейди і на дошці намалював велику одиницю. І сказав: студенти, це Бог. А біля одиниці намалював великого нуля. І каже, коли ви закінчите вашу, е, ваш університет, то, то бачите, буде десять.
А коли ви будете жити далі, будете ще щось здобувати професію, ще, ще добалював одного нуля. І знаєте, цифра збільшувалася. Це ваші досягнення, ваша сім'я, ваші діти, ваше вміння служити. І добавляв кожного разу нуля. А потім, брати мої сестри, знаєте, що він зробив? Він стер одиницю. І лишилися одні нулі. Брати мої сестри, все, що ми робимо, і все, що ми досягаємо, і там немає Бога, це нулі. Ти є сильний, міцний, благословений, якщо спочатку є Бог. І якщо в твоєму житті є Бог на належному, правильному, гідному, важливому місці, всі твої досягнення помножуються в рази. Но коли немає на початку Бога, ти банкрут, ти просто ноль. Що би ти не мав, яку би ти не мав освіту, які би ти не мав свої заслуги, і що би ти не надбав, якщо на початку немає Бога, воно нічого не варте. Давайте ми піднімемось, брати і сестри. Я хочу зараз молитися. Я не знаю, що відбувається в житті кожного, але, можливо, якщо тут хтось є, що ви відчуваєте, що вам потрібен Бог. Ви хочете зустрітися з Ним. Ви хочете пережити Його. Ви маєте багато чого, але Він не є на початку. Він не був на початку. Сьогодні ви хочете, щоб Він став початком всього доброго і найкращого в вашому житті. Ви хочете покаятись і примиритися із Ним. Якщо хтось, можливо, тут є, і ви хочете, щоб ми за вас помолилися, просто підніміть свою руку, щоб я бачив, хто хтось є. Ми помолимося за вас. Якщо хтось є, зголосіться. Якщо всі є спасені, да, будь ласка, прийдіть сюди, прийдіть сюди. Ви будете там. Добре, я помолюся за вас там. Якщо хтось ще є, ми помолимося за вас. Господь є добрий. Тому, улюблені, давайте ми звершимо молитву і подякуємо Богові за те, що Він стався Богом нашого життя, що Він стався пастирем нашого життя, що Він став на початку всього доброго і прекрасного в нашому житті. І якщо ти хочеш почати життя, яке би принесло благословіння, тобі потрібен Бог. Бог Біблії, Ісус Христос, дорога, правда і життя. Давайте ми помолимося.